Привіт! Я Марія, я лікар. В цьому відео я розкажу вам, як працює система охорони здоров'я в Нідерландах і чим займається GGD Fryslân. Як організована охорона здоров'я? До кого за чим звертатись? Як працює голландська система охорони здоров'я? Охорона здоров'я в Нідерландах працює інакше, ніж в Україні. Медичні працівники працюють у різних організаціях. Лікарі та медичні сестри працюють у ГГД, на амбулаторних прийомах, а також у лікарнях. Лікарі лікують, виписують ліки. Лікарня призначена для тяжкохворих, а також для спеціальних досліджень. Потрапити сюди можна лише за направленням лікаря загальної практики, стоматолога, педіатра або акушера. У Нідерландах це нормально перечекати, поки такі симптоми, як застуда або грип, пройдуть самостійно. Якщо вам необхідно купити ліки, ви можете самостійно це зробити в аптеці або у відділі з ліками в магазині. У Нідерландах такі ліки, як, наприклад, знеболюючий парацетамол, можна придбати без рецепту лікаря. Коли йти до лікаря? Тільки якщо вам не стає краще або хтось з ваших близьких дуже стурбований вашим станом здоров'я. В таких випадках можна звернутися до лікаря загальної практики або сімейного лікаря. Вони не працюють у лікарнях, вони працюють у закладах загальної практики разом з асистентами та медичними сестрами. Якщо вам потрібно виписати ліки, які ви не можете самостійно придбати в аптеці, вам також слід звернутися до сімейного лікаря. Він вам випише рецепт, і ви зможете отримати ліки в аптеці. Якщо вам необхідно звернутися до лікаря загальної практики чи сімейного лікаря, вам обов'язково треба попередньо записатись за телефоном. Без запису до лікаря не потрапиш. Лікарі загальної практики, а також сімейні лікарі не працюють у вихідні дні, а також ввечері. Ви в таких випадках можете звернутися у кабінет Dokterswacht. Ви можете туди звернутися тільки якщо ви не можете дочекатись ранку або робочого дня після вихідних. Попередньо обов'язково треба також туди подзвонити. Якщо ви перебуваєте в центрі біженців, ви можете звернутися за допомогою до свого координатора. Він допоможе вам зв'язатись з лікарем загальної практики або з медичним працівником. Коли йти до лікарні? Голландці звертаються до лікарні тільки якщо дуже хворі або є необхідність консультації спеціаліста. В лікарню ви також можете потрапити тільки за направленням сімейного лікаря, педіатра, стоматолога або акушера. У разі загрози життю чи екстреної ситуації телефонуйте за номером 112. Це номер екстреної служби в Нідерландах. Потім вас вже скерують до швидкої, поліції або пожежної допомоги.
Ви також можете використовувати застосунок 112 на телефоні. Тоді у вас буде прямий контакт зі службами поліції, швидкої, пожежної. Особливо цей додаток допоможе людям, які не розмовляють англійською мовою. Вони зможуть краще вам допомогти. Знайдіть програму в магазині програм. Введіть 112 поліція. Він має такий же логотип, як зараз на слайді. Виглядає як червоний телефонний дзвінок і три сині букви. Коли звертатись до GGD? Що робить GGD? У Нідерландах є кілька організацій GGD. GGD означає Муніципальна служба охорони здоров'я. У провінції Фрісланд працює GGD Fryslân. Вони займаються профілактикою та охороною здоров'я. Одним із завданням GGD Fryslân є охорона здоров'я молоді. Охорона здоров'я молоді – це здоров'я дітей та їх батьків. І зосереджується вона на створенні сприятливого та безпечного оточення для зростання дітей до 18 років. GGD робить це шляхом дослідження, консультування та надання інформації. Ви можете безкоштовно скористатись послугами GGD Fryslân у сфері охорони здоров'я молоді. Ще одним завданням у GGD є щеплення. На основі національної програми вакцинації дітей та вагітних жінок GGD вакцинує проти таких інфекційних захворювань, як кір, поліомієліт, епідемічний паротит. Щеплення є добровільним та безкоштовним. Крім того, GGD бореться з інфекційними захворюваннями, такими як ковід, проводить щеплення від корони, а також з іншими інфекційними захворюваннями, такими як туберкульоз. GGD також має відділи сексуального здоров'я, загального здоров'я та навколишнього середовища. Якщо ви хочете дізнатись більше про охорону здоров'я молоді або що робить GGD для боротьби з короною, тоді перегляньте більше відео GGD Fryslân. Підсумовуючи, голландська охорона здоров'я працює так. Якщо у вас є запитання з приводу дитини, яка не хворіє, наприклад, з приводу сну, росту, поведінки, розвитку, ви можете звернутися до служби охорони здоров'я молоді GGD Fryslân. Якщо захворіли ви або ваша дитина, радимо почекати і подивитись, чи стане вам краще. Якщо вам потрібні ліки, наприклад, парацетамол, ви можете купити їх самостійно в аптеці або в супермаркеті. Також в аптеці є ліки від інших проблем і вам можуть порадити, які саме для вас будуть найкраще.
Ви продовжуєте хворіти або ви дуже стурбовані станом здоров'я, зверніться до сімейного лікаря. Якщо вам необхідно придбати ліки, які ви не можете самостійно купити в магазині, будь ласка, зверніться до сімейного лікаря, він вам видасть рецепт і ви зможете отримати ліки в аптеці. Ви серйозно хворі або вам необхідно якісь додаткові обстеження, такі як рентген-знімок або аналіз крові. Вас до лікарні скерує лікар. Самостійно до лікарні ви потрапити не можете. Якщо сталася надзвичайна ситуація або щось загрожує життю, будь ласка, дзвоніть 112.